Відновлюємо бензопилу Урал, частина друга. Сьогодні ми її почистимо та позбудемось старої фарби. Запирскав для початку циліндр спеціальним засобом для чистки двигуна. І тепер за допомогою зубної щітки видаляємо весь бруд. Частину паливної системи вже почистив і залишилося зовсім небагато елементів з цієї миски. Але хочу одразу зауважити, що при роботі з такою хімією або ж будь-якими рідинами тканеві рукавиці майже одразу промокають. Я буду зараз все робити голими руками, але вам я цього робити не раджу, адже може постраждати ваша шкіра. Паливну систему та Д В С ми помили та почистили. Зараз залишилось почистити редуктор та зовнішні елементи. Тепер в стаканчик пересипали всі гайки, шайби та гвинти, заливаємо все хімією та трошки шийканемо. І остання частина – це чистка самого редуктора. За допомогою не самої приємної на запах та дотик хімії вдалося відчистити від нагару поршень цієї пили. З чисткою пили ми завершили і настав час позбутися від старої фарби. Використаємо ка ше ем на режимі шліфування з металевою щіткою. Друзі, це буде дуже довгий процес, тому щоб не витрачати ваш час, зробимо все набагато швидше. І ось для вас це було швидко, а для мене доволі довго. Але всі деталі стали сріблясті. Що ж, я ще трошки дочищу, а у наступному відео пофарбую у брендові кольори. А ви, щоб не пропустити, підписуйтесь на наш канал. Відео вийде незабаром.